Чи прийдуть завтра дощі, які усіх дістали, або прийде сонце в Україну? А я Богдан, і ви зараз дізнаєтесь прогноз погоди в Україні на завтра, 1 серпня. Слухайте до кінця, підписуйтесь на канал, якщо вперше, а ми починаємо. Локально подощити може у західних та північних областях впродовж доби, а так без опадів по всій Україні увесь день. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю до 10-12 метрів на секунду. Ранкова температура на заході та півночі коливатиметься у межах 12-20 тепла. У центральних областях буде тепліше 20-22 тепла. На сході, півдні та у Криму ранкова температура коливатиметься у межах 20-25 тепла. Вдень на півдні, центрі та у Криму температура сягне позначок 30-33 тепла. По решті території України стабільно 20-25 тепла в день. З вечора та до ночі температура буде падати з 32 до 25 на півдні, сході та у Криму. У центральних, північних та західних областях температура впаде з 28 до 15 градусів. Магнітні бурі в Україні 1 серпня коливатимуться у межах 3-4 балів. Дякую усім за підтримку. Якщо хочете потрапити у відео, пишіть коментарі.